Так, всім привіт. Боротьба з насосами продовжується. Значить, напевно, назвемо відео, чи вартує ставити НШ-50 на МТЗ, ЮМЗ. Та то чи ЮМЗ, чи МТЗ, то не має значення. Значить, поставив я був НШ-50. От. НШ-50 на ЮМЗ. І проїздив раптом один день. Проїздив один день і не підходить він на ЮМЗ. Пояснюю, чому не підходить. Бо в Ютубі нема такої інформації. Є там щось два відео ставлять, але ніхто не каже, що далі з ним відбувається. От я вже купив другий. НШ 32. Ставив назад рідний, так як воно має бути. Чому не підходить? Насос сильно гріється, гідравліка стогне, тобто немає того літражу, що має бути. Продуктивність 50-го великий, а розпредільників не настільки і не пропускають. Не пропускають і з того нічого не буде. То не є робота, то є каліцтво. І вирішив ставити 32-й, так як воно має бути. Так як і прорахували на заводі, не треба бути мудрішими. І все буде добре. Хотів бути мудрішим, стратив гроші. І, ну, вчимось на своїх помилках. Значить так, НШ 50 буде на продаж. Я його почищу гарно, щоб він був такий, як має бути. От. Він нічого не робив, я його поставив. Я його поставив, проїхав 10 кілометрів. І мені почало, попробував насос, попробував масло, почало грітися. І я його зняв. От ще наклейка на ньому є. Кому потрібний НШ 50, там на 150 чи на якусь іншу техніку.
Залишу номер в першому коментарі. Звертайтеся, ціна 3000 буде. Я дивився, він новий 6-7 тисяч. Я думаю, 3000 ціна буде нормальна. Значить, номер залишу в коментарі першому, прикріплю. Ставте лайки, коментуйте. Отака ситуація. Не ставте НШ 50 на місце, де має стояти 32. Працювати не буде. Все, всім дякую за увагу.